Активісти обох ініціативних груп українського вибору в Житомирі зібралися разом, аби обговорити ситуацію в державі і запропонувати керівництву організації свої ідеї розвитку України.
Розумієте, всі хочуть жити в європейській Україні. І ніхто не заперечує, що потрібно жити людям в європейській Україні. Але цю Європу ми самі повинні построїти у себе в державі. Ніхто, ніякий дядя не прийде і нам за нас нашу роботу не зробить. То це потрібно чітко всім зрозуміти. Тобто ми самі повинні, по-перше, скажімо так, не кидати сміття мимо урн, бички мимо урн не кидати, сплачувати податки, починати розбудовувати цю Європу в Україні з самих себе. І це буде найкращий, на мою думку, шлях.
Один из основных пунктов, который мы сегодня будем обсуждать, это то, что те вопросы, которые сейчас поднимаются на Майдане Незалежности в Киеве, они должны решаться мирным путем. То есть они должны решаться, неоднократно говорит «Украинский выбор», наш лидер Виктор Медведчук, что все вопросы, связанные политические, экономические, они должны решаться путем референдума.
Про необхідність таких конференцій каже координатор громадського руху в Житомирській області Ігор Швигін.
Один из немногих шансов и моментов достучаться до сердец простых граждан нашей страны. Поэтому «Украинский выбор» такие мероприятия проводит во всех областях, крупных городах, для того, чтобы собрать политическую элиту на местах и поделиться своими мыслями, мнениями о том, что все-таки в стране происходит, как выходить с этого кризиса, какие шаги дальше предпринимать.
Тим часом зустріч активу продовжилася спілкуванням і обговоренням важливих нині в суспільстві тем. Зокрема, говорили про останні політичні події з погляду економіки і підприємництва. Під час круглого столу було зачитано звернення керівника «Українського вибору» Віктора Медведчука, в якому йшлося про необхідність реформ і про розроблену громадським рухом програму виходу країни з кризи, одним з пунктів якої буде сприяння громадської організації вітчизняним підприємствам і людям, які хочуть співпрацювати зі східними партнерами. Окрім того, вважають активісти, варто повернутися до реформ 2004 року, аби владні повноваження не були зосереджені в одних руках. Щоб не згаяти час, діяти потрібно вже зараз, закликає «Український вибір».